Дуже багато задач на НМТ закінчується питанням: виберіть найбільше натуральне число, найбільше ціле число і так далі. Тому це множини чисел, які ви повинні знати і в них орієнтуватися. Множина цілих чисел позначається n велике, і це числа, які використовуються при лічбі 1, 2, 3, 4 і так далі. Якщо до цієї множини ми додамо протилежні числа і число 0, ми отримаємо множину z, це 0 плюс-мінус 1, плюс-мінус 2 і так далі. Множина натуральних чисел включається в множину цілих чисел. Кожне натуральне число буде водночас і цілим числом. Далі йде множина простих дробів або числа раціональна. Раціональні числа – це коли ми можемо число представити у вигляді m ділити на n, де m у нас ціле, а n у нас натуральне. Це дроби там 5 сьомих, 2 третіх, 4 п'ятих і так далі. Будь-яке число ціле теж можна представити, наприклад, 5, це можна записати у вигляді дробу 5 перших, так? Тобто раціональні числа це будуть містити в собі множину цілих і множину натуральних чисел. Далі у нас будь-яке раціональне число, воно представляється у вигляді десяткового дробу або скінченого, або нескінченого. Наприклад, 1 друга – це буде 0,5. І важливе тут те, що буде наявний період. Наприклад, 1 третя – це буде 0,3, 3 і так далі, або 0,3 в періоді. Тобто наявність періоду – це буде ознака того, що число є раціональним. Тепер числа, які не можна представити у вигляді такого дробу, <clears throat> називаються ірраціональні і позначаються і ірраціональні. І це зазвичай корені. Корені, які не добуваються. Корінь із 5, наприклад, корінь із 3. <clears throat> Корінь із 9 вже не буде ірраціональним, тому що це 3 і це число у нас натуральне. До ірраціональних чисел відноситься також число π, ви знаєте, яке наближено 3,14, і число Е наближено 2,7 і туди так далі. Тут періоду немає в них. Нема групи чисел, які будуть повторюватися. Якщо ми візьмемо раціональні і ірраціональні числа, Q плюс ірраціональне, ми отримаємо множину всіх дійсних чисел. Тобто, якщо ми візьмемо тут R, тут будуть міститися ірраціональні числа, які не є раціональні, і всі числа, які вивчаються в школі, будуть позначатися R – це множина дійсних чисел. Всі дійсні числа розміщені на числовій осі ОХ, і кожному дійсному числу можна поставити у відповідність точку на числовій осі. Удачі всім на НМТ!